Структури Клименка є багато питань. Чому МВС не тільки не боронить державу на фронті, не тільки не викривають, а покривають і зрослися з топ-корупцією, а ще й дійшли до того, що пиляють свій же бюджет. Під дахом міністра працюють ціла мережа схем, фальшиві права, мертві душі в бойовій бригаді «Лють», розпил мільйонів на ремонтах, бодікамерах, наручниках, броніках, на всьому. Система працює як конвеєр. Повсюду. В МРЕО лише через решал права, номера, експертизи, реєстрації. Меддовідки підробляють у приватних клініках, а в реєстр вносять фейкові години практики. Наприклад, група «Спецзнак» під екс-заступником РСЦ Смолянінова і його фунта Рицуника. Всі тендера проходять лише на підконтрольні фірми, які можуть і хочуть безперешкодно перетворити бюджетні кошти на кеш. І вже ж ніхто їм не завадить, оскільки поліція в темі. «Спортпрогрес» отримала ремонт реабілітаційного центру ВС на 34 мільйони. Ціни взяти з космосу, а роботи так і не проведені. Бригада «Лють» отримує гроші на поліцейських, які тим часом числяться лише для УБД і кар'єри. І при цьому через ліві компанії купують броніки нібито шостого рівня для бригади «Лють». В лівій фірмі Акрополіс і Львова без ліцензій і а вже ж можливості робити такі броніки. Поки правоохоронці роблять вигляд, що нічого не відбувається, схеми в МРЕО, дозвільній системі по зброї, бюджетні мільйони зникають, а мертві душі отримують зарплати замість справжніх захисників. Клименко, коли державна дубинка почне боронити державу, а не працювати на власну кишеню? Хочеш більше? Наш телеграм.